Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Вже, друзі, жовтень місяць розпочато. Осінній сезон триває. Зараз якраз майже в самому розпалі. Дуже багато людей на відпочинку. Давно ми з вами, друзі, не ходили курортним парком Адамівка. Йдемо зараз від джерела Едвард, повз джерело Броніслава до якраз до джерела Юзя, всім відомого. Бачите, курорт після легенького дощу. Листя ще повністю не жовте, але вже, бачите, де-не-де вже листя опадає. Але в переважній більшості курортний парк ще тримає зелений колір. Ось такі стежки, бачите, можна йти вверх, можна йти рівно. І, ну, це називається бульвар Торосевича. Дорога прокладена через цілий парк аж до санаторію Кристал. Люди, які відпочивають в верхніх санаторіях, переважно цією якраз і дорогою, стежкою ходять до нижнього бювету, в центр, на сувенірний ринок. Ну і взагалі просто можуть погуляти курортним парком Адамівка. Також сюдою, оцією якраз дорогою, проїжджає такий дитячий паровозик музичний. У нього тут якраз такий прокладений маршрут. Також тут є велодоріжки, є пішохідні зони, є зони для відпочинку. Є також невелике озеро, де плаває лебедь і дикі качки. Зараз ми якраз туди, друзі, йдемо. І також є діюче одне джерело Юзя з водою, яка містить гліцерин, який корисний дуже для шкіри рук, обличчя. І зараз ми підемо, подивимося якраз, скільки людей там біля джерела. Влітку біля самого джерела неодноразово там відбуваються концерти. Є ось такий потічок, який, коли падають великі дощі, перетворюється на нормальну річку. Напевно, десь років десять тому, пам'ятаю, що в Трускавці навіть був потоп із-за цього потічка. Ну, напевно, десь ці стічні труби були забиті. Чи як це вийшло? Ну, це тут все затопило. Джерело Едвард, більше половина було сховане під водою. І стежки, ті, і доріжки якраз біля самого бювету, ну, там, де відбувається реклама концертів. Бруківка була дуже зіпсута, ну, взагалі дорога, там її перестеляли. Вода дуже там підмила сильно. Ну, було таке. Зараз ніби все нормально, навіть після дуже сильних опадів вода скоренько сходить.
І немає ніяких потопів. Отже, друзі, давайте вам розповім трішки про історію курорту. Праворуч від нас якраз знаходиться джерело Броніслава, також пам'ятка архітектури, як і джерело Едвард, так само, як і джерело Юзя. Отже, курортний парк має площу у шістдесят гектарів. Центральний парк Адамівка у Трускавці був закладений ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. За десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком, парком пам'ятко, пам'яткою садово-паркового мистецтва в Україні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та об'єктом природнього заповідного фонду загальнодержавного значення у дві тисячі двадцятому році. Знаходячись у самому центрі, в серці курорту Трускавець, парк Адамівка залишається місцем надзвичайного спокою та релаксації. Тут панує дивовижна атмосфера, що сприяє зняттю стресу, покращенню самопочуття та створенню хорошого настрою. Кожен турист курорту просто зобов'язаний відвідати цей парк. Трускавець запрошує всіх відпочивальників абсолютно безкоштовно насолодитися приємними прогулянками в курортному парку, наповнити груди надзвичайно чистим повітрям та освіжитися цілющою джерельною водою. Ми зараз якраз на мості для закоханих. Тут є також лавочка для фотосесії. Сьогодні у Трускавці трішки потепліло, вже практично сімнадцять градусів в день було. А тут два дні тому то взагалі було в день тільки дванадцять, холодно, дощі. Ну, сьогодні трішки прояснилося, але, друзі, це ненадовго. Знову будуть дощі. В середині дев'ятнадцятого століття парк активно розростався та окультурювався. В нижній його частині з'явилася кругла альтанка, яку стали найменувати музикальною. Річ у тім, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році під її куполом вперше прозвучали мелодії відомих композиторів у виконанні оркестру із міста Ярослава. З того часу в передвечірній час тут щодня виконувалися музичні композиції. На початку двадцятого століття музичний павільйон реконструювали і укріпили металевою конструкцією. І навіть сьогодні тут можна почути чудові мелодії. Це, друзі, про музичну альтанку, яка знаходиться ще перед бюветом. На кожній із чотирьох терас лісопаркової зони облаштували прогулянкові галереї.
поряд із джерелами, адже вже на той час було встановлено, що для максимальної дії цілющих вод та кращого її засвоєння необхідні прогулянки по свіжому повітрі. Так, поряд з джерелом Марія за проектом львівського архітектора Галіцького возвели розкішну на той час дерев'яну накриту галерею у стилі модерн. Згодом схожий павільйон із елементами закопанського стилю з'явився і біля джерела Нафтуся. Галереї слугували затишним місцем для прогулянок під час дощової або вітряної погоди, а також надавали парку свого неповторного шарму. На жаль, вони не збереглися до нашого часу, але ведуться роботи по відновленню деяких із них. Центральний парк у Трускавці розростався, з'являлися нові стежки та алеї, висаджувались дерева та кущі, деякі з рослин, аби адаптувати до нашого клімату, проходили витримку деякий час у Німеччині, і лише після цього вони потрапляли у Карпати. Для багатьох рослин створювалися оранжереї, які, які їх переміщали на зимовий період. В парку дуже багато різних скульптур, пам'ятників. Ось тут ліворуч якраз пам'ятник Адаму Міцкевичу. Можна було подумати, що курортний парк Адамівка якраз назвали на його честь, але це не так. Курортний парк Адамівка назвали в честь Адама Сапеги, польського аристократа, якраз який брав активну участь у формуванні якраз цього парку. Чудова, друзі, осінь, дуже гарні дні. Вересень був надзвичайно теплий, сухий, ну, жовтень трішки не такий. Розпочалися дощі, похолодання одразу. Ну, але нас ще попереду чекає бабине літо, ну і золота осінь. Бачите, є місця для відпочинку, є столики з лавочками, де можна прийти на пікнік. Не повністю весь парк зроблений з бруківки, ну, з такими стежками мається на увазі. Це тільки якраз оця вуличка, якою я йду, до джерела Юзя. Далі доріжки бажали бути кращими. Ну, я надіюсь, що після закінчення війни все налагодиться, ну і роботи по укладанню бруківки, реконструкції доріг, стежок відновляться.
Дуже гарно підсвічує сонце, зараз якраз дерева, які ще не скинули своє листя, і ну, листя ще не пожовтіло, ще трішки рано, але до того все йде. А ми вже підходимо, друзі, до якраз до озера, про яке я говорив. Влітку тут немає практично диких качок, є тільки лебедь. А зараз дуже багато диких качок, люди приходять, їх тут годують. Звісно, качки прилітають, відлітають, а лебедя, лебедя сюди привозять. На жаль, він звідси вилетіти не може, ні прилетіти. В іншому випадку тут би їх було б набагато більше. Дерева не дозволяють просто йому звідси вилетіти. А качки спокійно вилітають. Деколи можна тут зустріти навіть і рибалок. Є якась невелика риба. Люди приходять, фотографуються. Ось е, праворуч стежка веде якраз до санаторію Ріксос Прикарпаття, а ліворуч до південного, до санаторію Молдова, також до санаторію Батьківщина. Чудова атмосфера, зараз тут в парку спокійно, гарна погода. Йдемо, друзі, пройдемось тепер до джерела Юзя. Заодно подивимось, скільки там людей. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, деякі люди йдуть до джерела, деякі йдуть, напевно, в санаторій Кристал, в санаторій Верхнього бювету. Нагадаю, що верхній бювет не працює, зачинений, також не працює санаторій Алмаз, Алмаз, Рубін, Янтар. Працює тільки Кристал, там шале Грааль, ну і джерело з верхніх санаторіїв.
Ось тут влітку є таке місце, тут де люди відпочивають, лавочки. І тут неодноразово я попадав на концерт біля джерела Юзя. Ну, зараз, на жаль, немає багато людей, тут трішки прохолодно, щоб сидіти влітку, тут якраз самий раз. Ну і біля джерела також немає людей. Ну, можливо, ще не час, зараз тільки третя година. Ближче до п'ятої тут людей буде побільше. Колись бачив, і фонтан тут працював. Ну і зараз працює тільки два джерела. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!